Уявіть, ви професійний дизайнер, присвятили цьому все життя, витратили тисячі доларів на навчання, а весь Pinterest зберігає пакування, яке намалювала на папері п'ятирічна дитина. А комусь і уявляти не треба. Взагалі, саме завдяки пакуванню ви дивитеся це відео, тому що я, думаючи над тим, який бренд обрати для розбору першим, зайшла в Pinterest, а в мене там є папка Inspire, і я туди зберігаю будь-що, що мене може надихнути в моменті або ж потім. І зайшовши туди, я бачу ось це. Це ці неймовірно красиві, яскраві естетичні баночки. Я починаю роздивлятися їх ближче, аби побачити, що це за бренд, а це бренд Glowery. І сьогодні ми поговоримо саме про нього. Я кажу вам привіт, підписчики, і саме з цієї фрази починається найкраще відео на YouTube про креатив, бренди та маркетинг. І автор цих відео я, Маріночка. Підписуйтесь на мій інстаграм, ну і на YouTube канал, само собою. Отож, бренд Glowery. Що це взагалі за бренд і що в нього є, окрім гарних баночок? Спойлер, багато що, але давайте про все по порядку. У двадцять сім років Олександра Класінський після пологів зіштовхується з проблемою випадіння волосся. Вона їде в С Ш А, де їй радять купити колаген, і, власне, це вирішило її проблему. І водночас стає поштовхом до створення бренду Glowery. Отже, взагалі цей бренд доглядової косметики будується навколо концепції beauty from within, що дослівно означає краса, яка починається зсередини. Основна ідея такої концепції про те, що зовнішній стан шкіри, волосся та нігтів напряму залежить від внутрішнього стану організму. Олександра, засновниця бренду, зрозуміла це на власному досвіді. Коли організм виснажений, йому не вистачає мінералів, вітамінів, колагенів, то ніякі зовнішні засоби його не врятують. І ось тут бренд Glowery заходить зі своїм підходом, що спочатку ми налагоджуємо роботу організму зсередини, а потім підтримуємо красу ззовні. Тому Glowery тут грає на ринку не лише beauty, а й healthy та wellness. Ще один такий цікавий факт про те, що бренд Glowery став викликом на таке явище, як Sephora Kids. Це коли діти та підлітки, надивившись дорослих beauty-блогерок, йдуть в Sephora і скуповують дорогі засоби для догляду – ретинол, кислоти, сироватки по сто доларів. І вони не розуміють, що вони роблять, вони просто наслідують beauty-блогерок. І як результат вони мають зіпсовану, ще зовсім юну дитячу шкіру. І тут Олександра каже: стоп, це неправильно, краса – це не про те, аби мазати в десять років шкіру антивіковими кремами. Тому бренд Glowery став відповіддю на цей тренд. Бренд пропонує безпечний, науково обґрунтований догляд для молодої шкіри. Отже, що по самій доглядовій косметиці? Glowery взяли за основу наші циркадні ритми, тобто природні біологічні годинники нашого організму. І це класний підхід, він не псевдонауковий, він реально науково обґрунтований. Вдень наша шкіра працює в режимі захисту, і треба боротися з ультрафіолетом, забрудненням, стресом, а вночі вона переходить в режим відновлення, регенерує клітини. Тому у бренду Glowery є денна лінія, вона захищає від зовнішніх факторів, та нічна, яка працює на регенерацію та відновлення. І тут наче все логічно. І що ще класно, про те, що вони класні не лише на словах, а й на ділі. Їхні формули косметики містять від дев'яноста семи до дев'яноста дев'яти відсотків натуральних інгредієнтів. Їхня косметика не комедогенна, тобто вона не забиває пори, вона підходить веганам, вона не тестується на тваринах і виробляється у Франції. А як ми знаємо, французьке виробництво косметики вважається дуже якісним і класним. Чому це взагалі важливо? Чому я про це, в принципі, зараз розповідаю? Бо це саме ті цінності, які важливі їхній цільовій аудиторії. Тож їхня цільова аудиторія – молоді дівчата, покоління Z, які не купують щось сліпо, вони уважно читають склад косметики, вони перевіряють кожен інгредієнт, вони гуглять вплив кожного інгредієнту на свою шкіру, і взагалі вони дуже усвідомлено підходять до того, що вони будуть наносити на свою шкіру. А ще їм важливо не лише якість продукту, а й те, як продукт впливає на планету. Тому Glowery зробили свою упаковку біорозкладною та придатною до переробки. Отже, до речі, повертаємось до пакування, в принципі, з чого ми починали це відео. Так, це правда про те, що упакування розробила п'ятирічна дочка Міла, власниці бренду Олександри. Міла малювала спочатку ці баночки на папері, а потім її мама Олександра попросила її зліпити ці баночки з пластиліну, тобто відтворити те, що було намальовано на папері, просто з пластиліну. Власне, це і стало основною ідеєю для пакування цього бренду косметики. До речі, на деяких баночках навіть збереглися відбитки пальців доньки Міли, так само, як це було на виробах з пластиліну. І це просто вау підхід до створення пакування, вийшло дуже класно, дуже креативно. І ось така порада вам від мене, що якщо у вас є власний бренд, і у вас на якомусь етапі розробки комунікації чи самого бренду є можливість долучити дітей, то користуйтеся моментом, тому що діти неймовірно креативні, вони мислять нестандартно, вони не мислять не так, як дорослі, і вони можуть запропонувати реально дуже круті ідеї. Але я не пропагандую дитячий труд, діти мають відпочивати, а не працювати на вашу косметику. До речі, донька Міла, вона досі долучається до роботи над брендом, вона обирає модели для фотосесії, вона обирає для них одяг, вона обирає, в принципі, кольори. І сама Олександра коментує це ось так. У цьому і краса. Дорослі схильні все ускладнювати, застрягають в своїх звичних способах дивитися на світ, а діти, вони бачать речі через призму простоти. І дуже часто саме там і криється відповідь. Коли я вагаюсь, найкращий спосіб перевірити – запитати чесно п'ятирічну дитину. Вона скаже все, як є. Отже, як ес ем емник у відставці, я не можу не прокоментувати соцмережі бренду. Ну, звісно, ну, звісно, ці дуже гарні естетичні баночки, я не знаю, який раз я вже це сьогодні говорю при відео, хвалю ці баночки, але їх неможливо просто перестати фотографувати, знімати, розставляти гарно у ванні. Тому, звісно, основною стратегією в соцмережах бренду Glowery є наше улюблене U G C. Насправді це і вам урок, тому що якщо ви працюєте над розвитком бренду і бажаєте, аби ваші клієнти генерували вам багато безкоштовного класного контенту, то запартеся, реально запартеся над упаковкою, запартеся над тим, що буде людина відчувати, коли буде бачити ваш бренд вперше, можливо, і не вперше, як вона буде його розпаковувати, які емоції вони мають виникнути від вашого бренду. До того ж, бренд Glowery має дуже милі назви для своїх продуктів. Наприклад, відновлюючий бальзам має назву Butterbalm, а умивалка для обличчя називається Honey Glow. І все це, звісно, теж працює на контент. В соцмережах бренду вони також багато уваги приділяють цінностям, про які ми з вами говорили. Наприклад, в Інстаграмі, в шапці профіля вони першим реченням пишуть про те, що це догляд за шкірою, який дбає про твій захисний бар'єр. А їх хайлайти розподілені за типами шкіри, тобто там для сухої шкіри, для комбінованої, для жирної, зневодненої і так далі. І насправді це простий хід, але він у своїй простоті дуже геніальний, тому що більшість брендів обирає сортувати хайлайти за, ну, от наші кремчики, От наші умивалочки, ви там ходіть, обирайте собі, що вам подобається. Тим часом як Glowery думає про свою цільову аудиторію, класно знає її потреби і допомагає їм спростити ось цей шлях клієнта. Візуальна комунікація у них неймовірно яскрава, не менш яскрава, ніж їхні баночки, що ще раз, в принципі, доводить, що якщо у вас бренд доглядової косметики, натуральної, екологічної, то ви не обов'язково маєте фотографувати свою косметику на фоні води, піска, зелені, дерев, і не обов'язково робити якісь дуже мінімалістичні баночки, яких вже просто мільйон на ринку, і вони нічим не відрізняються від інших <laughs> мінімалістичних баночок. А Glowery так, вони задіюють дівчат для фотосесії з дуже класною зовнішністю, вони показують багато бекстейджів із запуску продуктів, вони роблять дуже класні анонси нових продуктів і, до речі, про нові продукти. Перед тим, як Glowery запустить нові продукти, вони дають їх на тест буквально своїм підписницям, звісно, що не всім, але тим, які проявляють найбільше активності в соцмережах бренду. Вони буквально пишуть ось такі повідомлення своїм підписникам про те, що ось ми шукаємо там трьох дівчат, які погодяться затестити наші нові продукти. Там пишіть, хто хоче. І це теж дуже класний ком'юніті підхід для розвитку свого бренду. І ще важливо, що замість того, аби платити неймовірні якісь суми, неймовірні гонорари різним селебріті за рекламу, вони обирають маленьких інфлюєнсерів, дівчат, у яких п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч підписників в інстаграмі, але аудиторія цих дівчат дуже якісна і дуже залучена. Ці дівчата показують реальні відгуки, вони діляться чесними враженнями про використання цієї косметики і реальними враженнями про продукт. І це виглядає набагато автентичніше, набагато органічніше, ніж якби це робила якась селебріті просто за якісь шалені гроші. До речі, про гроші. Давайте буквально два слова про ціноутворення бренду Glowery. Отож, вони позиціонують себе в сегменті Accessible Luxury. Це коли продукт якісний, преміальний за відчуттями, але його ціна не космічна. Їхні засоби коштують від п'ятнадцяти до сорока п'яти доларів, що для покоління Z є цілком прийнятним, особливо враховуючи якість та те саме враження від користування цим продуктом. Отож, що ми можемо взяти в підсумку для себе з цієї історії? Отже, бренд Glowery – це яскравий приклад того, як можна взяти простий продукт і через концепцію, упакування, правильне позиціонування, роботою з маркетингом та розумінням своєї цільової аудиторії можна створити реально топовий продукт навіть на переповненому beauty-ринку. Отже, якщо у вас схожа ситуація, ніби і продукт звичайний, і конкурентів багато, то повірте, це не вирок, це навпаки дуже класне поле для креативу, для втілення різних ідей і розробки брендингу. Навпаки, подивіться це як на можливість проявити себе, знайти свою унікальність, написати свою історію, дослідити свою аудиторію. Бо саме в таких умовах народжуються найкреативніші ідеї і найсильніші бренди. Запитайте себе, чи маю я чітку концепцію, чи знаю я свою аудиторію настільки добре, що розумію її цінності та потреби, чи створює мій продукт емоційний зв'язок, і чи достатньо уваги я приділяю кожній точці дотику мого продукту з моїм клієнтом. І якщо у вас бренд органічної косметики, я вас просто умоляю, я на коліна перед вами стану, пожалуйста, перестаньте робити фотосесії на білому фоні з водою, з травою, з піском і перестаньте робити ужасні білі баночки, Бежеві баночки, мінімалістичні баночки. Ну, ви, ну, типу, ви що, самі не розумієте, що, ну, типу, таких, як ви, на ринку дофіга, перестаньте це робити. <laughs> Ну, чесне слово, ну, ви ж стаєте схожими на своїх конкурентів. Ну, вам воно треба, ну скажіть мені. Ваші клієнти путають вас з конкурентами, і вони заносять гроші конкурентам. Ну, я вже не знаю, як до вас достучатися, тук-тук-тук. Все, я вас умоляю, ви мене почули. Отже, на сьогодні в мене все, а ви пишіть в коментарі, як вам взагалі цей бренд, сподобався чи ні. І обов'язково дайте мені якимось чином знати, чи продовжувати мені цю рубрику на моєму YouTube-каналі. Будь-як ви можете написати коментар, підписатися, поставити лайк або ж написати мені в Інстаграм. І мені буде дуже приємно, і я взагалі буду розуміти, чи подобається вам такий контент. Ну, а з вами на зв'язку була я, Маріночка. Підписуйтесь на мій інстаграм, Марін Ейлі, от десь тут чи тут він буде, я не знаю. Підписуйтесь на мій інстаграм, ну, на мій ютуб канал, само собою. Як вам взагалі, діліться враженнями? Вже тиждень цей сценарій в мене лежить написаний, а я ні разу не перевіряла, чи правильно я вимовляю, в принципі, назву цього бренду Glowery. Это буде прикол, якщо він читається не так. Я ж, ну, в англійському така сильна, як і в українській, наверное. Зато я сильна в суржику. Чого ще ніхто не придумав уроки суржика? Суржик — це класно. У мене ще п'ятнадцять хвилин студії залишилось, тому я можу зараз вам ще щось тут познімати. Пока, подписчики.